Два веселі гусі. Жили у бабусі два веселих гусі. Один сірий, другий білий, два веселі гусі, один сірий, другий білий, два веселих гусі. Мили гусі лапки десь біля канавки, один сірий, другий білий, десь біля канавки, один сірий, другий білий, десь біля канавки. Ой, кричить бабуся, ой, пропали гусі, один сірий, другий білий, гусі мої гусі, один сірий, другий білий, гусі мої гусі. Вийшли, вийшли гусі, кланялись бабусі, один сірий, другий білий, кланялись бабусі, один сірий, другий білий, кланялись бабусі. Тішиться бабуся, що знайшлися гусі. Один сірий, другий білий, Гусі її гусі, один сірий, другий білий, гусі її гусі.